А ви знаєте, що з дванадцятого жовтня змінюються правила в'їзду до Є С для українців і що важливо знати про це? Європейський Союз запроваджує нову систему в'їзду-виїзду Є Е С для громадян третіх стран, зокрема України. Вона охоплює всі країни Є С, а також Ісландію, Ліхтенштейн, Швейцарію, Норвегію. Що зміниться? Паперові штампи в паспорт більше не ставитимуться. Дані про перетин кордону фіксуватимуться в електронній системі. Збиратимуться фото обличчя, відбитки чотирьох пальців для осіб від дванадцяти років, дані паспорта, дата та місце в'їзду-виїзду, а також випадки відмови у в'їзді. Увага! На кордоні перевірка займатиме більше часу, особливо на початку впровадження системи. Плануючи подорож, додавайте одну-дві години до часу перетину кордону. Система автоматично рахуватиме дні перебування у межах безвізу дев'яносто днів протягом ста вісімдесяти днів. Важливо! Відмова від здачі біометричних даних дорівнюється відмові від в'їзду в Є С. Будьте уважними, плануйте подорожі з урахуванням нових процедур і діліться інформацією з близькими. Також всім бажаю гарного дня і до зустрічі!